Матч легенди з київським Атексом став для нашої команди ювілейним. В чемпіонатах країни чернігівки провели вже 300 поєдинків. Однак юні столичні гості цілком могли зіпсувати свято. На початку гри після швидкого пропущеного голу вони також швидко відновили рахунок. І наші дівчата помітно занервували, бо у чернігівок зовсім не клеїлася гра.
Наверное, расслабились, наверное, решили, что можно играть, как говорится, в полсилы. Ну и это, как говорится, сразу привело к тому, что пропустили мяч, а пропустивший мяч, естественно, видно было со стороны, что небольшой мандраж поймала команда.
Киянки уміло відбивалися, і на перерву команди пішли за нічийного рахунку. Початок другої половини гри також не вселяв оптимізму. Чернігівки штурмували ворота гостей, а м'яч уперто не йшов у рамку. Лише коли забила Ліана Бочковська, і вболівальники, і тренери, і гравці легенди зітхнули з полегшенням. Натомість киянки помітно втомилися і дали можливість нашим дівчатам ще три рази відзначитися. Дубль на свій рахунок записала капітан Ольга Маслянко. Каже, грати було так важко, бо ще не встигли набрати форму після місячної перерви.
Это был очень длительный период, после месяца очень тяжело собраться, вы сами все прекрасно понимаете.
Ну, як думаєш, гра далі піде?
Конечно, обязательно. Мы стараемся для этого и работаем. Дальше будет лучше.
Будем вносить коррективы, будем, есть у нас неделя еще до Донецка, поэтому будем менять, будем искать ну, новые какие-то связки, потому что не все люди отдаются на футбольном поле, поэтому будем принимать меры и будем находить тех людей, которые будут на поле выполнять то, что мы требуем.
В турнірній таблиці наша команда поки четверта, у другому колі всього сім ігор, і кожна з них може стати вирішальною у боротьбі за медалі чемпіонату. 21 серпня чернігівки вдома прийматимуть Дончанку.